Казка про ведмедика і його улюблені іграшки. У маленького ведмежати Мишка було три улюблених іграшки: лялька Марійка, солдатик Дмитрик і машинка Пружинка. Щовечора Мишко лягав спати в своє ліжечко та іграшки вкладав. Мишко завжди прибирав їх на місце, а одного разу пішов чистити зубки перед сном і не вклав іграшки спати. Ох, як вони образились! "Де ж я тепер буду спати? На підлозі?" – заплакала лялька Марійка. "Я застуджуся та захворію". "А я повинен ночувати в коробці, – сказав солдатик Дмитрик. "Такий порядок. Який же я солдат, якщо не дотримуюся порядку?" Ай-яй-яй-яй-яй, засмутився він. "А я повинна стояти в гаражі, – вигукнула машинка Пружинка. "Всі машинки на ніч відправляються до гаража. Виходить, я не справжня". І машинка сумно засигналила: бі-бі. І вже хором іграшки сказали: "Чому Мишко не прибрав нас на місце? Чому не поклав спати? Нам так прикро". І тут у кімнаті з'явився Мишко. "Іграшки, ви чого розшумілися? – запитав він. "Думали, я забув про вас? Я просто чистив зуби. Тепер я покладу вас на місце і теж ляжу спати". Ведмедик поклав ляльку в ліжечко, солдатика в коробку, машинку поставив в іграшковий гараж. Зраділи іграшки. Мишко не забув про них і більше не ображалися.